Був певний момент, коли Rozetka асоціювалася фактично виключно з електронікою, з тим, що втикається в розетку, в тому, де є батарейки, а потім люди казали, та вони збожеволіли. Да, і коли я казав, що там буде конструктори Лего і, не знаю, газонокосилки, люди казали, та все, це кінець. Вони, ну, це не стратегія, це просто якісь конвульсії. Да? Тобто там, це те, що казали 10 років тому про розетку.
Насправді мені важко згадати там, зрозуміло, там 20 років історії, але мені нагадують мої перші співробітники наші, мені нагадують, наприклад, мою стратегію, як я їх брав на роботу і що я їм розповідав про те, що буде з розеткою. І по їх запевненням, я їм казав ще в 2005 чи 2006 році, коли вони приходили на роботу, що Rozetka буде продавати все від скрепок до кораблів. Чому скрепки, кораблі, чому такий range, я не знаю, ну, але вони кажуть, що було таке. І ми до цього досить послідовно йшли. Тобто електроніка з малої електроніки перетворилася на більшу електроніку. В осени 2008 року ми створили партнерство з найбільшим на той момент часу інтернет-магазином побутової техніки. Це був БТ Київ.ЮА. Врешті-решт, це було прообраз маркетплейсу. Да? А насправді тоді ми були не такі сміливі, на жаль, тому що якість обслуговування була набагато гірша, ніж та, до якої ми звикли в розетці. І це дуже, дуже затормозило нас, бо наступні кроки з маркетплейсом ми робили вже в 2000, там, мені здається, 14 чи 14 роках, чи може навіть в 15-му. Тому що ми хотіли витримати якість, а якість, ну, з третіми партнерами виходила не така, як ми хотіли б отримати. Тому осінь 2008 року, перепрошую, з'явилася побутова техніка, в тому числі крупна побутова техніка, це інша логістика, інші склади, інші постачальники. Десь навесні, чи, мені здається, навесні 2010 року з'явився фешн. Це була інша, друга категорія, ну така, скажімо так, непритаманна нам. Потім після фешена вже пішли всі решта, і іграшки, і корма для тварин, і їжа, алкоголь, і таке інше, таке інше, таке інше. Виглядає так, що я планував з самого початку, все ж таки, що це буде
Щось універсальне.
найширше, да, щось буде універсальне, але потім воно там затрималося, і ці рішення чи якісь дії затрималися через обставини зовнішні чи там які ще.